Геноцид у морі. Звіряче поводження з українськими дельфінами роздратувало екологів. Чому вони прийшли до урядовців і чому ті виправдовувались? Дельфінів вважають серед найрозумніших на планеті після людини. Та в Україні триває їхній геноцид, б'ють на сполох екологи. На браконьєрство та звірячі умови у дельфінаріях українські чиновники заплющують очі, тривожаться захисники тварин. От розпачу вони вдалися до вуличного протесту під стінами Міністерства довкілля. Урядовці вийшли виправдовуватись із папірцями. Чи повірили їм, знає Наталка Фольовчук.
Дельфінам море, комерційним проектам – ні. Молоді захисники природи прийшли під стіни Міністерства охорони навколишнього середовища з вимогами припинити шоу-проекти із залученням морських тварин, заборонити продаж сіток, в які потрапляють підводні мешканці, та зробити безстроковим мораторій на вилов китоподібних Чорного і Азовського морів, а тим тваринам, які вже потрапили до дельфінаріїв, забезпечити належні умови, у першу чергу морською водою.
Повинна бути нормальна морська вода, а не те, що в них. Просто вода з-під крану, хлорована. Ця хлорка роз'їдає їм очі, ця хлорка роз'їдає їм шкіру, і вони там живуть весь час. Це неправильно.
Та все ж найбільше активістів збентежила звістка про нібито нещодавній вилов і вивіз 4 чорноморських дельфінів до Вірменії. Така оборудка незаконна, наполягають пікетувальники.
В Вірменії у нас є колеги, які повідомили про те, що збираються відкрити дельфінарій, і там в прес-анонсі було написано, що дельфіни будуть з України.
Чиновники у відповідь демонструють документи. Вони свідчать, тварини куплені в Японії, однієї з українських компаній, яка й будувала дельфінарій для вірменів.
Будь-який фахівець, більш-менш який розбирається в дельфінах, він відличить від дельфіна японського від нашого. Наші, наскільки я розумію, вони трохи крупніші і, можливо, очі трошки ширші.
На закиди ж активістів щодо жахливих умов утримання морської фауни теж знайшлася відповідь. У міністерстві запевняють, басейни для дельфінів обладнано відповідно до вимог.
Власники дельфінаріїв, вони перш за все зацікавлені, щоб їхні тварини були здорові і щоб функціонувала ця установа. Тому саме вони зацікавлені в тому, щоб якість води була на належному якості.
У майбутньому чиновники пообіцяли створити єдиний центр реабілітації для морських тварин і у жодному разі не скасовуватимуть мораторію на вилов. Активісти білим комірцям поки повірили на слово. Наталка Фолявчук, Вадим Заїка, 24 години, телеканал «Тоніс».